Центри планування сім'ї та репродукції людини проводять обстеження та дошлюбне консультування, надають діагностичну та лікувальну допомогу подружнім і партнерським парам. У нашому місті такий центр знаходиться на базі пологового будинку номер 1 Тут також працює лабораторія спеціальних методів, де виконуються специфічні дослідження та денний стаціонар для лікування жінок з гінекологічною патологією. Консультації у центрі проводять лікарі-гінекологи, акушери та психолог. Центр планування сім'ї репродукції людини регулярно При первом городском родоме проводить лекции и беседы с будущими мамочками. Мы общаемся с ними по тем вопросам, которые их волнуют. Прежде всего, это проблемы перинатальной психологии, то есть э, взаимоотношения, которые складываются между женщиной и плодом, начиная с 26 недели после зачатия и до рождения, а затем еще мы рассматриваем годы. Два, три, які протікають після рождения, як воспитывается и формируется ребенка благодаря воспитанию родителей. Проконсультуватися в центрі планування сім'ї та репродукції людини може й партнерська пара, яка планує стати подружжям та народити дитину. Ми завжди раді, коли до нас звертаються ті пари, які готуються в далі то есть те пары, которые планируют заранее свои семьи. Я как психолог консультирую по вопросам личных отношений, гармонии супружеской жизни. Также я беседую с людьми, которые приходят на консультацию о том, как сохранить свое здоровье, именно репродуктивное и сексуальное. Наши врачи, которые работают тоже в центре планирования семьи, они, конечно,... как врачи, акушеры, гинекологи, рассматривают физическое состояние женщин и мужчин. И, конечно, также помогают им планировать свои семьи, чтобы они могли родить здоровых детей. Фахівці Центру планування сім'ї та репродукції людини тісно співпрацюють із спеціалістами міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За консультаціями досить часто звертаються молоді люди. Найчастіше їх турбує питання, як зберегти гармонійні стосунки в сім'ї. Ми досягаємо гармонічних відносин більше розмовами. Нужно разговаривать с человеком, и тогда выяснять, що кому интересно. І так ми переходим до спільного решению питань, проблем. Коли ссоряться, надо друг друга ошибки понимать і е, знаходити какой-то общий язык. Оно само получается, когда любишь, то как все слаживается хорошо. Да, еще стараемся находить что-то общее. Я считаю, что нужно поступать с человеком так, как ты хотел бы, чтобы с тобой поступали. То бишь я, допустим, ухаживаю за своим мужем. Всегда у меня приготовлено покушать, убрано. Уют, ласка, тепло, поэтому мой муж всегда летит домой. Отримати безкоштовні рекомендації фахівця тут може кожен бажаючий. Єдина вимога заздалегідь записатися на прийом за телефоном 92 37 66. Ми знаходимося при першому домі в зданні женської консультації на площі освобождения. Работаємо ежедневно, крім воскресенья, з 8 до 3.